Споживання алкоголю в США є найнижчим за всю історію. Епоха стриманості: чому американці відмовляються від алкоголю і що це означає для здоров'я нації. В останні роки спостерігається помітний, мабуть, несподіваний тренд: споживання алкоголю в США неухильно знижується, досягнувши історичного мінімуму. Це не просто статистична аномалія, це свідчення глибоких культурних зрушень щодо алкоголю, його ролі в суспільстві та сприйняття його впливу на здоров'я. І, як досвідчений фахівець у галузі здоров'я та благополуччя, я вважаю, що ця зміна, безумовно, є гарною новиною для здоров'я американської нації. Не буду переказувати цифри з опитувань, які ви, напевно, вже бачили. Важливо зрозуміти, чому це відбувається. І, на мій погляд, це пов'язано з цілим рядом факторів, які сплелися воєдино, створюючи потужний імпульс до утримання. По-перше, це зміна сприйняття здоров'я. Довгий час помірне вживання алкоголю позиціонувалося як щось прийнятне, навіть корисне для здоров'я, особливо для серцево-судинної системи. Однак все більше досліджень показують, що навіть невеликі дози алкоголю можуть чинити негативний вплив на організм, підвищуючи ризик розвитку раку, захворювань печінки та інших серйозних проблем. Вплив на гормональний фон, особливо у жінок, також стає все більш очевидним. Я особисто спостерігаю, як мої пацієнти, особливо молоді жінки, все частіше звертаються до мене з питаннями про вплив алкоголю на їхнє здоров'я та репродуктивну функцію. Вони стали набагато більш обізнані про ризики і більш критичні до пропаганди здорового вживання алкоголю. По-друге, це вплив пандемії COVID-19. Пандемія внесла свої корективи в багато аспектів життя, і звички вживання алкоголю не стали винятком. Локдауни, соціальна ізоляція і стрес змусили багатьох переглянути свої пріоритети і відмовитися від шкідливих звичок, включаючи вживання алкоголю. Але я думаю, що ефект пандемії був не лише тимчасовим. Вона стала свого роду точкою неповернення, що змусила багатьох задуматися про своє здоров'я і благополуччя. По-третє, це зростання популярності безалкогольних напоїв. Раніше вибір безалкогольних альтернатив був вкрай обмежений. Зараз же ринок пропонує величезну різноманітність безалкогольних версій улюблених напоїв від пива і вина до текіли і джину. І якість цих напоїв значно покращилася. Це дозволяє людям насолоджуватися смаком і атмосферою, не вдаючись до алкоголю.
Я пам'ятаю, як у студентські роки єдиною альтернативою алкогольному пиву був Одулес, який, чесно кажучи, залишав бажати кращого. Зараз же, вибираючи безалкогольний напій, можна знайти відмінну стаут, IPA або навіть безалкогольну текілу. Цей вибір дійсно розширився, і це чудова можливість для тих, хто хоче скоротити або повністю відмовитися від алкоголю. Молодь – двигун змін. Особливо радує, що тенденція до утримання найбільш виражена серед молоді. 2/3 дорослих у віці від 18 до 34 років негативно ставляться до алкоголю, у порівнянні з половиною дорослих у віці від 35 до 54 років і ще меншим відсотком серед дорослих старше 55 років. Це говорить про те, що нове покоління більш усвідомлено ставиться до свого здоров'я і не схильне слідувати застарілим стереотипам. Я думаю, що це пов'язано з тим, що молодь виросла в епоху, коли акцент робиться на здоровий спосіб життя, фітнес і ментальне благополуччя. Вони більш відкриті до нових ідей і не бояться йти проти течії. Але є й інша сторона медалі. Незважаючи на позитивні тенденції, важливо відзначити, що проблема зловживання алкоголем в США залишається актуальною. Опитування Gallup показало, що серед тих, хто вживає алкоголь, особливо серед жінок, зростає кількість осіб, які зловживають ним. І це, безумовно, викликає побоювання. Жінки піддаються більшому ризику несприятливих наслідків для здоров'я при такій кількості вживання алкоголю, і я вважаю, що необхідно приділяти більше уваги профілактиці алкоголізму та наданню допомоги людям, які страждають від цієї проблеми. Що робити далі? Я вважаю, що для подальшого зміцнення тенденції до утримання необхідно продовжувати просвіщати населення про ризики вживання алкоголю. Необхідно чітко і ясно доносити до людей, що навіть помірні дози алкоголю можуть чинити негативний вплив на здоров'я. Підтримувати розробку та просування безалкогольних напоїв. Чим більше доступних і якісних безалкогольних альтернатив, тим легше людям буде відмовитися від алкоголю. Приділяти більше уваги профілактиці алкоголізму і наданню допомоги людям, що страждають від цієї проблеми. Необхідно створювати доступні та ефективні програми лікування алкоголізму та підтримувати людей, які прагнуть до одужання. Сприяти формуванню культури, в якій стриманість не вважається чимось ганебним або несумісним із соціалізацією.
Необхідно створити атмосферу, в якій люди не відчувають себе зобов'язаними вживати алкоголь, щоб бути частиною суспільства. Укладення. Зниження споживання алкоголю в США – це безумовно позитивний тренд, який може привести до поліпшення здоров'я нації. Це свідчить про те, що американці стають більш усвідомленими щодо свого здоров'я і готові відмовлятися від шкідливих звичок. І, як фахівець у галузі здоров'я та благополуччя, я вважаю, що необхідно підтримувати та зміцнювати цю тенденцію, щоб створити здоровіше та щасливіше майбутнє для всіх. Я сподіваюся, що моя стаття надихне вас задуматися про своє ставлення до алкоголю і прийняти усвідомлене рішення про те, що краще для вашого здоров'я і благополуччя. Пам'ятайте, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і його потрібно берегти.